Ласкаво просимо до Abris Art! З 2008 року ми присвятили себе розробці та виробництву неповторних наборів для рукоділля. Сьогодні хочемо поближче познайомити вас з нашими наборами для вишивання бісером. Абрис Арт виділяється на ринку завдяки унікальному матеріалу – натуральному художньому полотну, який став прекрасною основою для створення захоплюючих схем для вишивки бісером. Це запатентована технологія, яка не має аналогів на ринку. Полотно – матеріал цупкий, тож для того, щоб вишивати на ньому, не потрібне додаткове приладдя, а кінцевий результат вражає, бо полотно не деформується під вагою бісеру навіть через багато років. Наш асортимент налічує більше ніж 3000 наборів для вишивання бісером. Від декоративних картин і натюрмортів до зображень тварин і абстрактних малюнків. Наші набори охоплюють різноманітні сюжети, щоб задовольнити різноманітні художні смаки всіх наших клієнтів. Ви неодмінно знайдете сюжет до душі. На прикладі одного з наборів хочемо показати вам, наскільки легким та захоплюючим є процес вишивки. Поїхали! Кожен набір укомплектований натуральним художнім полотном, на якому надрукована детальна схема для вишивання. Найкращий у світі бісер Преціоса, бісерні голки та нитка. Також в кожен набір входить детальна інструкція на 8 найпоширеніших мовах світу. Тож неважливо, з якої ви країни чи на якій мові розмовляєте, мова вишивки Абрис Арт буде для вас завжди зрозуміла і проста. В інструкції детально описані всі техніки вишивання, є ілюстрації і пояснення. Все для того, щоб абсолютно кожен зміг доторкнутися до чарівного світу вишивки. Давайте ближче розглянемо полотно для вишивки. На полотні надруковано схему, на якій позначені місця пришивання намистин. У верхній частині розміщується ключ до схеми. Кружечок в ключі відповідає кольору кружечків на схемі, а його номер – номеру пакетика з бісером. Тобто все, що вам потрібно, це дотримуватись схеми, дивитись на позначки і, користуючись ключем, пришивати бісер під вказаним номером. Правила вишивання загально прийнятні. Рекомендуємо закріплені нитки подвійним стібком при вишиванні першої та останньої намистини. Одиночні намистини також закріплюються подвійним стібком. У процесі роботи можуть бути використані різні види швів у будь-якій комбінації. Всі відразу, один або декілька. Монастирський, стебельчастий та вільний стебок. Почнемо з найкласичнішого шва – монастирський. На полотні він позначений кружечками. Одна з головних вимог – дотримуватися єдиного напряму пришивання намистин.
Закріпивши нитку зі зворотнього боку, виводимо голку у нижній точці, нанизуємо намистину потрібного кольору та вводимо голку у верхню точку по діагоналі. Знову виводимо голку у нижній точці та продовжуємо аналогічно. Таким чином, на лицьовій стороні виходять діагональні стібки з нанизаними на них намистинами, а на звороті стібки вертикальні. На полотні овалами позначені місця пришивання намистин швом стебельчастий або назад голку. Кожна намистина завжди пришивається впоперек овалу на схемі, який вона закриває. Аналогічно закріплюємо нитку, виводимо голку на лицьову сторону, нанизуємо намистину, вводимо голку в полотно позаду нанизаної намистини. Виводимо голку на лицьову сторону в місці пришивання наступної намистини, нанизуємо намистину і вводимо голку у точку позаду нанизаної намистини. За принципом шва стебельчастий пришиваються поодинокі або довільно розташовані намистини, позначені на полотні овалами. Це вільний стибок. Для того, щоб пришити мікробісер, дотримуйтесь тих самих правил. Позначено мікробісер на схемі так само, як і звичайний бісер, проте кружечки меншого розміру, що відповідає розміру намистин. Деякі набори додатково комплектуються декоративними елементами, великими намистинами, перлинами, декоративним камінням. Рекомендуємо пришивати декоративні елементи подвійним стібком. Ось такий проміжковий результат ми отримали. Далі, користуючись нашими порадами і дотримуючись схеми, ви продовжуєте відшив набору. Цікаво проводите час, отримуєте задоволення від процесу і через деякий час отримуєте такий результат. Вже відшиту картину ви можете оформити в багет або залишити галерейне оформлення на підрамнику. Сподіваємось, це відео було корисним для вас і дійсно ближче познайомило вас з наборами для вишивання бісером. Дякуємо, що обираєте Абрис Арт.